Всім добрий день, всім привіт, привіт. Уже, уже день, і я готую нам з Альоною обід. Альона, поздоровкайся, Альона до мене приїхала. Ми їй вже зробили нігтики, он такі, похвастайся, червоне, червоними красивими нігтиками. Вже зробили їй нігтики. От, і поки в нас тут трохи є п'ять секунд часу, бо так як же ж і Альона теж на, на інтервальному, і я теж, то скоренько, скоренько готую сніданок, яєчню з овочами, як зазвичай. І зараз поснідаємо. От, і тоді, і тоді Альона буде ще працювати. От. Такий день напружений, зранку не було коли що знімати, бо Альона приїхала, ми бігом, бігом засіли, бо вона там аварійна, вчора їздила з бабушкою і дідушкою на дачу, там допомагали їм, то поламала ногті, то, коротше, бігенько-бігенько все робили. Так, все, ми будемо зараз снідати, а ми з вами зустрінемося пізніше. Альона вже відпрацювала, та ми разом приїхали, під'їхали до делікату, до нашого. Та схожу в магазин, не знаю вже, що його їсти, готувати. Зараз буду дивитися по обстановці, що його купити, що його готувати. Так, подивимося, що тут у нас з цінами. Мега вигідний червоний. Альона, салат п'ятдесят п'ять гривень. Одна штука.
Интересно, сколько він?
Піди зваж воно на віси.
Це такий стаканчик з землею.
А, то він в стаканчиках іде.
Ну, я куплю в А Т Б, там дешевле зелень.
Зелень є. Боже, ось які гриби. Шимеджі, ти бачила, які грибочки? Я таких не бачила ще. Салати. О, шістдесят гривень. Лоло, Лоло Россо теж шістдесят гривень. І скільки там його? А, там і не написано. Поштучно. Салати. Всі, всі по шістдесят гривень салати. Так, тут по п'ятдесят гривень рукола, п'ятдесят грам. Да, це таки зелень таку, треба на базарі брати, вона дешевша. Тут теж ось салатики теж по п'ятдесят гривень. На базарі таке дешевше. Може, я завтра зранку, якщо дощу не буде, помідори вісімдесят чотири. Якщо не буде дощу, то може завтра зранку схожу на базар за зеленю, бо в мене там тільки залишився шпінат трохи і все. Ой, да, шпінат, а то все, а то все ушло.
Горілки, горілки стоїть, хай Бог милує.
Хотела замороженную посмотреть.
О, яке красиве лікер, які красиві бутилки. Мене, знаєте, я в алкоголі не розбираюсь, бо я його не п'ю, то я тільки дивлюсь, де красиві бутилки. Так, заморозочка. А що ти хочеш в заморозки?
А фиг его знает.
Ну, я ото стручкову завжди беру, а суміш овочева, ця вона непогана, але дуже багато моркви. Прям, ну, дуже багато моркви. Може не вибирати моркву, а так там, там бачиш, і ота брюссельська капусточка, і цвітна, і ета.
Я просто думаю, я в А Т Б брала э, сорок гривен за четыреста грамм.
Угу. Це по сто гривень виходить.
Это то же самое, что где-то отделили.
А, ну і тут теж ось по сто гривень.
Какой смысл тогда брать на Росси, когда проще брать?
Отака є ось овочі для омлету, тут багато помідорів. Полуниця по сто тридцять чотири гривни. Манго, все є. Шоколад чотирнадцять. А, то капуста цвітна. Я думала чотирнадцять гривень. Шоколад темний п'ятдесят шість двадцять. Без цукру. Так. Я вже зайшла в Аврору. В Делікаті купила тільки м'яска собі і зайшла в Аврору за чаєм. Ви знаєте, я тут беру отакий зелений чай Саусеп. Він мені дуже подобається. І він не в пакетиках. От, оце його собі зараз і візьму. Бо я в пакетиках не люблю чаї. Тут їх вон всякі різні. Все, пробіглася по магазинам. Ви знаєте, е, нічого не купила, то купила м'яска і чаю, і все, більш нічого. Сьогодні на вулиці так, ух, прохолодненько. Дощ був з самого ранку. Обходжу грязюки. Дощ був, а це вже дощ, слава Богу, перестав. От. То я оце і вискочила в магазин. Я тут теж не знаєш уже, що готувати, з чого готувати. Не знаєш, не знаєш уже, що хочеться. Це таке, аби можна було не їсти. Я кажу, ну на що людині їсти? Аби можна було не їсти, було б добре. А так оце думай, що його, що тобі хочеться, а того тобі, що хочеться, тобі не можна. Ой, коротше, все, підходжу вже додому. З магазину я прийшла, ну, я вам казала, що купила я тільки чаю такий. От не знаю чому, але я люблю цей чай, зелений чай з саусепом. Він недорогий, але він мені подобається. І взяла кілограм е, говядинки. Е, ви знаєте, думала, думаю, що його робити? Ну, тушкувати я наче недавно тушкувала. От, то думаю, я, мабуть, зроблю е, котлетки. Е, з цього, ну, перекручу його на фаршик І додам туди, поставила ось розморожувати кабачок, оце в мене останній кабачок, і е, брокколі. І тоді теж перекручу. І думала, що я сьогодні це зроблю. От. Ох, і чай цей пахне. Але, мабуть, сьогодні в мене не вийде це зробити, тому що, мабуть, ну, пізно розморозяться ті овочі. Але в мене завтра клієнтка з одинадцятої ранку, аж то я, мабуть, завтра зранку зроблю. На базар я так подумала, та мені нема так особо зачем на базар зараз іти, тільки за зеленню, то можна і в другий раз сходити, якби. О. Він непоганий, такий крупнолистовий, такий цей чайок. Я пересипаю в таку баночку, та в мене тут ще є. От, то на базар, можливо, я і не піду завтра. Тим більше, знаєте, не хочеться багато всього накуп... ну, накупляти, бо мені ж скоро їхати. Що ж тут у мене вже залишилося? Завтра вже третє число, от, а тринадцятого я виїжджаю, то це через десять днів мені виїжджати. Ой, помістилося все. Пересиплю в баночку. От, помістилось якраз. Так що особо багато не хочеться нічого мені і набирати. І гроші не треба тратити. Чого нема, без того обійдемося, як то кажеться. Все, це пересипала. От. І нашла ж я оце в себе в морозильці, обнаружила, обнаружила цього окуня морського. Зараз я його почищу. От, почищу і поставлю, мабуть, запечу тільки. Та й все. От. І що ще? А котлети не знаю, мабуть, бо це воно поки розтане, а зараз уже що? Зараз вже пів п'ятого. Мабуть, завтра зранку зроблю скоренько. І завтра в мене вечерять є що, в мене є ще й супчик. І запечу зараз воно звіря того. В общем, в общем, оце таке. Все, буду чистити рибу. І все, вже рибку я свою почистила. Все, гарненька, красивенька. Зараз її підсолю, в общем, замариную, підсолю, приправкою посиплю і Тільки що зателефонувала в мене сусідка, що зламала нігтика, ну, коротше, хоче прийти на нігтик зробити, щоб я зробила один нігтик. Ну, якраз поки я його зроблю, вона трошки примаринується, а тоді поставлю запекти. Думала, може підсмажити, а тоді думаю, ні, не буду смажене. Думаю, таки її запечу. Все, підсолила. А зараз її перекладу сразу у форму. От в цю формочку, ось вона чудово там якраз помістилася. І все. І порядок. І порядок, і порядок. У нас на вулиці знову щось таке починає, знаєте, як мрячка, щось таке, типа, типа дощик, типа не дощик. Ну, у нас передали, та це ж, мабуть, зараз по всій Україні таке, то передали там наскільки на п'ять днів дощі. От, то погода така собі не очень. Все, о, о, така рибешка. Ну, буде на вечерю. Салатик зроблю, та й буде мені на вечерю. Ой, боже, так уже мені натягнув оцей хвіст. О, ой, ой, як хорошо. <laughs> Ой, як хорошо, аж голова болить, вже шкура, шкуру тяне. Боже, яка красота. Ах, кайф. <laughs> От. В общем, пішла я, зараз вже прийде клієнтка, клієнтка, сусідка прийде ногтик зробити. От. Ну, тоді зустрінемося пізніше. Таке в мене сьогодні відео геть, геть ні о чому. Прийшла вже моя е, сусідка, ногтик їй зробили, все, просиділи ще пролялякали півчаса. Так, поставлю зараз рибку. Ну, на рибку багато часу не треба. Все, хай вона запікається. А я теж вже ось без п'яти шість, там треба повечеряти. Боже, на вулиці погода, знову дощ. От, а зараз повечерю, у мене супчик є. От, а повечеряю і на сьогодні все. В обід я що я обідала? А, ми з Альоною, я яєчницю жарила з овочами, ми з Альоною поснідали. Ну, пообідали, бо я ж не снідаю зараз. От, і зараз поїм супчика овочевого. І не знаю, що на сьогодні все. Все чи не все. Ну, не, рост, не розтали ще мої кабачки, а мені треба, щоб вони геть розтали і щоб з них вода вся вийшла. Бачите, так що, мабуть, завтра я вже буду котлетки робити. А на сьогодні все. Сьогодні ж неділя, вихідний. Буду відпочивати. <laughs> Тому що в мене зараз такі важкі дні будуть ось наступають, що ви відпочивати особо не буде коли. Так що треба відпочивати сьогодні. От, оце таке. Змонтую зараз. Сьогодні в мене це таке манюсіньке, невеличке відео, змонтую та й, та й на цьому все.
От, все, з вами прощаюся. Всім всього самого-самого найкращого, сонечка в душі. От. І все, всім пока-пока.